147 синів, батьків, чоловіків та братів з Чернігівщини вже ніколи не прийдуть на рідне подвір'я. А їх рідним доводиться вчитися жити без них. І кожен це страшне для родини горе переживає по-різному. Аби не зламатися, родини загиблих воїнів об'єдналися навколо спільного горя. Кажуть, стало трошечки легше. Цей біль глибоко укорінився в душах осиротілих сімей не лише на Чернігівщині, а тому чернігівці вирішили, що об'єднуватися потрібно значно більшою родиною – усією Україною. Так і народилася ідея всеукраїнської акції «Єдина родина України». До Чернігова з'їхалися матері, батьки, сестри і дружини загиблих захисників практично з усієї держави.
Об'єднує тут те, що ми приїхали і могли розказати людям, які в такій самій біді, в горі, які розуміють і які вміють поспівчувати мовчки, вислухати і поспівчувати. Оце багато дає.
Вони стоять поруч, не ділячись на групи і регіони, стоять пліч-опліч, як їхні рідні стояли на лінії розмежування, захищаючи мирну Україну від ворожої навали. В цей день вони моляться за тих, кого втратили, за тих, хто поклав на вівтар найвищу жертву – власне життя задля миру.
Ми просимо у Бога блаженної вічності для всіх загиблих, бо вони принесли той найвищий дар, про який сам Господь сказав: немає більше від тієї любові, якщо хто душу своє покладе за друзів своїх. Нехай вічною буде їхня пам'ять не лише в наших серцях, не лише в нашому народі, але найперше, нехай Господь пам'ятає цей дар, який вони принесли.
Страшна біда не зламала цих мужніх жінок та чоловіків. Навпаки, горе їх об'єднало і навчило підтримувати одне одного. І саме такий приклад сьогодні як ніколи потрібен державі, що перебуває в стані неоголошеної війни.
Жінки-вдови одна одну підтримуємо, велика сім'я. З різних регіонів ми спілкувалися, і кожна своє горе нам розповіла, і ми як одне ціле. Ну, Бог дав такий наш хрест, ми будемо його нести.
Щоправда, зібрати цю родину було ой як непросто, кажуть організатори. Та й приїхали до Чернігова представники лише 22 областей України.
В різних областях категорія родини загиблих по-різному, де є організації, так як в нашій області вони працюють, в інших областях або там афганці займаються цією проблемою, або незрозуміло хто. І все-таки в нас в Україні ця організація, на превеликий жаль, одна з найбільших, тому що ми на сьогоднішній день маємо 147 хлопців наших загиблих.
Інші області, я скажу, 50% відгукнулося під впливом обласної адміністрації, 50% приїхали під впливом вже волонтерів. Тобто ми шукали по своїм Каналам, зв'язувалися з волонтерами, і тоді вони долучалися теж, волонтерські організації, і присилали людей. Бо трошки було ігнорування з деяких областей.
Однак це не завадило учасникам акції створити на Красній площі Чернігова величезну мапу України. 2,5 сотні військовослужбовців Чернігівського гарнізону вишукувалися у своєрідний кордон, а поміж ними, взявшись за руки, встали ті, хто зазнав болю втрати, і ті, хто про війну знає лише з новин. Усі вони стали великою українською родиною.
Це наша акція підтримати героїв загиблих, тому ми прийняли участь в неї. Ми всі ж українці, ми всі повинні підтримувати.
А ще на знак єднання учасники акції завершили створення дерева життя – величезного дідуха, колоски для якого привезли з усіх куточків України.
Так була маленька сімейка в наше місто, от наші дівчатка, а тепер насправді велика-велика родина.
Це ж
Вся Україна, от є слова родина – це вся Україна, отак воно і є.
А після патріотичних флешмобів учасники акції «Ні, вже єдина родина України» зібралися в театрі, аби ще раз вшанувати пам'ять тих, хто поклав своє життя за Україну, і де чотири родини отримали високі державні нагороди за своїх захисників. Держава їм подякувала, на жаль, посмертно.
Я хочу сказати одне. Я пишаюся і вклоняюся і кажу дякую всім героям, які захищають і захищали нашу незалежну Україну. І співчуваю всім родинам, які втратили цих героїв. Герої не вмирають. Слава Україні!